На болотах все без змін. Псевдовлада продовжує арештовувати та штрафувати людей, які намагаються висловитись проти війни. Так, днями у Краснодарському краї районний суд призначив покарання місцевій жительці у вигляді тридцяти тисяч рублів за псування шести банерів зі свастикою Z. Окрім того, пенсіонерка на одному зі стендів із гаслом «Своїх не бросаєм» зафарбувала частинку «не». До слова, суд, на якому вирішували долю жінки, провели без її присутності. Ще одна красномовна ситуація сталася у Курській області. Маловідомий художник Андрій Сьомкін відкрив антивійськову виставку. На ній чоловік презентував інсталяції та картини із висміюванням бункерного вбивці Путіна. Після цього до його дому завітали правоохоронці. Однак митець покинув Росію задовго до відкриття експозиції. Відважні захисники порядку не додумались ні до чого кращого, ніж заарештувати матір Андрія. Реакція рашистів у коментарях ще жахливіша, ніж сама ситуація.
Повісити цю матір за те, що народила його.
Таких дурачків, виявляється, багато в нас було в країні. Слава Богу, тікають, як таргани. Дякую велике Богу, що очиститься наша земля руська від всякої нечисті.
Нагадаю, близько тижня тому в мережі поширили ще одну божевільну новину із Москви. Жінка написала заяву в поліцію на свою доньку після сварки через війну в Україні. п'ятдесятидев'ятирічна Тетяна стверджує, що її дочка погрожувала їй через недостатньо проукраїнську позицію. Після початку повномасштабного вторгнення на болотах таких випадків мільйони. Росіяни здають в поліцію співгромадян, друзів та навіть дітей за критику війни і за одяг неправильних кольорів. За оцінками експертів, в Україні налічують понад чотири мільйони стукачів. Наприклад, одна росіянка написала на своїх співгромадян вже понад сімсот п'ятдесят доносів. Стукачі вважають свої вчинки корисною роботою, адже за це отримують гроші і підтримують родину.